Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Було запитання від пані Лариси про те, як підключити центральну трубу до, <laughs> до скважини, до насоса, як правильно підключити. І е, зараз все ж таки вирішив зняти відео. Зняти відео, показати, розказати, підказати, як краще зробити, тому що, як казала пані Лариса, чоловік зараз воює через клятих москалів, вона повинна поратись сама з тією роботою, яку повинні робити чоловіки. Отже, я поливаю ось таким насосом агіділем. А, буває таке, що є погружні насоси, тобто які знаходяться в криниці чи в скважині там всередині. Бувають наружні, ось такі, ота як станція. Да? От в мене станція оця, вона подає воду до хати. От. Отже, зараз покажу, розкажу, як підключаю, як е, краще зробити систему внесення добрив. Подивіться, насос, напряму до нього підключаю трубу. Можна ось тут врізатись, чи ось так в цьому місці, наприклад, ось десь так. Е, поставити ще фільтр. Можна ставити, я, наприклад, я не ставлю. Вода з криниці ніби чиста, ну, залізо, кальцій, це не рахується. Ніби чиста. Тут основна причина, ну, основна вимога до води, щоб не було грубих, скажімо так, частинок. Тобто ставиться фільтр грубої очистки і, і все. Якщо ви, наприклад, поливаєте з куба чи ще там звідкись, обов'язково. Якщо з куба, то фільтр обов'язково. Скважини можна, в принципі, можна ставити, можна не ставити. Фільтр трошки буде тормозити, воду трошки тормозити. Можна ось так. Оце в мене окремий насос на полив. Можна поставити ось станція і пішла вода до хати. Можна ось так отут поставити тройник і вивести ще один шланг через кран, тобто поставити тройничок, кусочок труби, кран, і далі пішла труба на полив центральний. Далі, як, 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 як зробити внесення добрив? Да, якщо ми будемо робити на ось так від станції, ставити тройничок, потім кусочок труби, краник. Ну і далі також можна фільтр ставити, можна не ставити, це вже за бажанням, якщо ви напряму з криниці поливаєте. І щоб внести добрива, нам потрібно ставити інжектор Вентурі.
Тобто там інжектор Вентурі йде, він завжди йде в зібраному вигляді вже в основному. Не тільки трубка Вентурі, а повністю старатися брати повністю з такими от там фітінгами, з оцими всім, щоб, щоб просто підійти, прикрутити до труби і все. Наприклад, я вношу, я вношу по-іншому добриво. Наприклад, от агіділь, навіть якщо ви будете використовувати на полив ось такий насос, ось тут на цьому буде трошки краще видно. Ось іде заборна труба, ось це, бачите, ось так, ось так сюди і пішла заборна труба в, в цей, в колодязь. Ось тут просто вкручуєте кран, любий кран, і виводите його разом з трубкою. Я зробив, наприклад, таку систему. Тобто в мене ось там йде теж заборна труба. Зараз спробую показати вам. Ось це йде заборна труба, яка всмоктує воду з колодязя. Ось тут в мене йде тройник і виходить отакий. Ну, це старий агіділь. Також, яка всмоктує оця труба. Поставив кран, зробив кусок силіконового шланга. Ось таку сюди заливаю концентровану воду з добривом. Ось так. І вона всмоктує. Я собі там дивлюся, як вона всмоктує. Тобто можу регулювати ось цим краном і подачу, да, більше, менше, як собі хоч можу взагалі перекрити добрива, наприклад. Ну, тобто мені оцей спосіб подобається найкраще. Інжектор Вентурі, мабуть, що все-таки буде він там пронормувати якось більше-менше добрива, я не знаю, як там, чи можна буде пронормувати, чи ні. І він плюс буде тормозити давлення в системі. Все, в принципі. Трубу прикрутили. Можна просто навіть до насоса прикрутити напряму трубу, включили в розетку, поливає, виключили, не поливає. Все, нічого простого нема. Ви потім можете собі додати. Хочете фільтр, ставите фільтр. Можете одразу тут ставити фільтр. Ну, у мене тут одразу не вийде, мені треба десь тут врізатись. Трубу відрізали, простою ножовкою обрізаєте її, і вона дуже гарно ріжеться. Чи сікатором перерізали. Все не, не так, не так складно, як воно кажеться. <clears throat> Колись навіть брав е, отак в ту трубу, в заборну, просто просверлював, ставив такий самий краник, як на поливі, стартовий конектор. Ну, ось такий.
Так само його встромляв в заборну трубу, зажимав, все там прекрасно працювало. Так само в краник виводив ось цю трубку і цією трубкою брав ось так, збоку ставив відро, і з відра вже воно всмоктувало. Але мінус того, що воно всмоктує з відра, воно повністю не висмоктує з нього. Тому вирішив зробити ось таку приблуду. Ось так мені подобається найкраще. От внесення там добрива, чи там якихось е, цих триходерми, грибів, ну, біологію вносити також можна, все прекрасно вносити. Через станцію, ну, якщо у вас лише на, на полив іде, можна от сюди, в цю заборну трубу врізатися, поставити ще кран і зробити отаку приблуду. Якщо у вас іде вода, так як от в мене від станції, наприклад, до хати, то лише інжектор Вентурі і виводити окремо. В принципі, якось так. Якщо будуть якісь ще питання, задавайте. По можливості буду відповідати, знімати відео, відповідати. Все, всім гарних врожаїв. Слава Україні і швидшого закінчення цієї війни і швидшої нашої перемоги.